Ловіть підбірку авто в автопарку на суму від десяти тисяч до двадцяти тисяч доларів. Kia Sorento дві тисячі шістнадцятого року ціною шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Об'єм двигуна у нас тут три і три літри і двісті дев'яносто кінських сил під капотом. Пробігла вона сто двадцять одну тисячу кілометрів. Volkswagen Tiguan дві тисячі чотирнадцятого року за ціною чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Об'єм двигуна два літри. Під капотом двісті десять кінських сил та пробіг він сто сорок одну тисячу. Третій. Для великих компаній Opel Vivaro дві тисячі восьмого року за десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Об'єм два літри і сто чотирнадцять кінських сил. Проїхав цей красень двісті дев'яносто три тисячі. Nissan Qashqai дві тисячі сімнадцятого року за ціною сімнадцять тисяч шістсот дев'яносто доларів. З об'ємом два літри і сто сорок чотири кінські сили має під капотом. Пробіг цього красення сто сорок дві тисячі кілометрів. І п'ята машинка – це Chery Jetour дві тисячі двадцять першого року за сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Об'єм один і п'ять, сто сорок дев'ять кінських сил та з пробігом всього двадцять сім тисяч кілометрів. Які ще машини вам показати та що би ви хотіли побачити, напишіть в коментарях.